Вітаю, пані Оксано.
Вітаю, Світлана.
Вітаю, пан Марко.
Вітаю.
Про що ви мріяли в дитинстві і чи здійснилася ваша мрія?
Якщо взяти таке свідоме вже дитинство, якихось там одинадцять-дванадцять років, це були часи перших серіалів, які зайшли вже іноземних серіалів на радянські екрани. І це, напевно, була класна школа, класний коледж, про який розповідали. Він вже ж виглядав на фоні радянської одноманітності, він виглядав кольоровим, з одинаково, з шафками, які там були персоналізовані, з красивими партами, з вчителями, які грали з дітьми в волейбол чи спілкувалися на перервах. Тобто це було таке нове і цікаве. Чи здійснилося? Для мене ні, але для мене в моїх дітях здійснилося. Мої обоє дітей закінчили МрійДій. Ну, донька закінчує зараз, і я, син навчається в УКУ, тобто це два заклади для мене такі, як із мрії, із моєї мрії.
У мене було дуже багато мрій, і вони постійно здійснюються, з'являються нові. Це такий безперервний процес мріяння.
Вітаю, Оля.
Так, добрий день.
Привіт, Лук'ян.
Привіт.
Про що ти мрієш?
Мабуть, на даний момент про домашнього улюбленця, а конкретно про собаку. Тому що в мене було багато домашніх улюбленців, але собаки я ніколи не мала, і це був би і цікавий досвід, і, в принципі, я її вже давно хочу.
Я мрію з'їздити в Японію.
Якщо б ви могли разом зі своєю дитиною здійснити одну мрію прямо зараз, що б це було?
Ми про це проговорювали якраз вчора перед сном. Ми маємо мрію відкрити спільний ресторан, де він буде шеф-кухаром, старший син буде теж там допомагати, і ми всі разом будемо відкривати дуже крутий мішеліновський ресторан, перший в Україні.
Я хочу відкрити перший мішелінівський ресторан разом з татом і щоб мій брат був е, власником всього бізнесу.
Це була подорож. Подорож, давайте в Італію, там сонячно, ми там були багато разів, і нам там підходить. І це було б швиденько, тому що е, війна нас всіх навчила, що ми все життя можемо запакувати в паспорт в кілька улюблених фоток, і оці всі луки, чемодани насправді не потрібні. Потрібно жити емоціями і тим, що ми маємо зараз.
Спільна подорож, однозначно спільна подорож, і швидше всього вона була би в Португалію, тому що ми там вже проводили всі разом час, і я б хотіла повторити це.
Чи є у вашій сім'ї спільна мрія, над якою ви працюєте разом?
Є. Це освіта дітей. І це не тільки те, що ми закладаємо їхні знання, класна здача іспитів чи ен ем те. Це цінності, які їм надають заклади, куди вони вступають і де вони навчаються. Це люди, які знаходяться довкола них. І це таке міні-суспільство, в якому вони проживають свої шкільні і свої студентські роки. Це те, що дасть їм фундамент.
Важко сказати. Напевно, що є така мета, ціль, мрія мати свій будиночок в Карпатах, де ми можемо всією родиною збиратися на свята.
Ну, щоб спільно, то, мабуть, це буде освіта, тому що і батьки роблять великий внесок в це, саме фінансовий, та і ми з братом стараємося над цим.
Як виглядає ваш ідеальний день мрії? З ким би ви його провели?
На даний момент, от на тому етапі життя, напевно, ідеальний день – це на самоті, в спокої, після роботи. Перша половина дня – це точно на самоті, відпочинок, а друга половина дня – це десь з дітьми помандрувати, піти кудись погуляти.
Ідеальний день мрії мій почався без того, що він би почався без дзвінка будильника. Тому що ми всі живемо в якихось режимах, в своїх планах, графіках. І та, напевно, це була б неділя, і це був би день з сім'єю. Спокійний сніданок, ніхто нікуди не поспішає. І найголовніше, щоб ми не обговорювали, куди кого завести, хто має які справи на сьогодні, а щоб ми говорили про свої плани на, взагалі на майбутнє. Прийде літо, ми поїдемо, прийде зима, ми підемо в гори. Тобто не оце, що от зараз у мене там я поспішаю, я, я щось, мені бігом, дайте якийсь бутерброд, і я біжу. А щоб це був такий класний, спокійний день з спокійними розмовами і з рідними людьми.
Напевно, ідеальний день мрії – це день без війни. Я би його провів з батьками і з друзями.
Швидше всього, першу половину дня я б провела з батьками, це був би повільний ранок, ми б зібрались без біганини, ніхто би нікуди не поспішав, поїхали б кудись на сніданок. Після того вже, ну, посиділи б собі, після того роз'їхались би по своїм справам, і другу половину дня я провела зі своїми друзями.
Місце вашої мрії. Де ви опиняєтеся, коли заплющуєте очі?
Якщо просто місце, то це, напевно, вода, море або океан. Якщо місто, то це Лісабон. Бо це для мене поєднання е, руху, е, багато людей, багато цікавих місць і одразу ж моря і спокою. Тобто це таке місто моє, яке в собі е, помістило дуже багато е, різних е, подій, людей, е, різних станів і ситуацій. І воно мені дуже підходить, коли я хочу або в музей, або на якусь дискотеку, або спокійно до, до води.
Де опиняюсь? В дитинстві. Напевно, та в дитинстві. Там, де мрії зароджувалися, і там, де мені спокійно, там, де я можу поговорити зі собою, внутрішньою дитиною.
На спільній подорожі зі своїми друзями, і швидше всього це буде якась Італія або якась інша тепла країна, наприклад, там Іспанія.
Чи мрієш зустрітися з відомою людиною? Якщо так, то з ким?
Ні, напевно, я би хотів сам стати відомою людиною.
Дякую тобі.
Дякую. До побачення.
До побачення. До побачення. Дякую вам.
І я вам дуже дякую.
Все, дуже дякую вам.
Па-па.
Гарного дня!